Євген Нескреба – спортсмен із Волновахи, який через війну був змушений залишити свій дім на Донеччині. У дві тисячі двадцять другому році разом із родиною він переїхав на Волинь, де почав нове життя. На хліб заробляє працею слюсарем-сантехніком у супермаркеті. І хоча за останні роки в житті Євгена Нескреби відбулося чимало змін, втім дещо стабільне – це гирьовий спорт, який з ним з дитинства.
Батьки не вірили, що я чогось можу вообще, ну як, іменно в гирьовому спорту чогось зможу добитися. Поначалу для них це було так, ну як пішов та й пішов на, на тренування.
тридцять сім років життя Євген присвятив цьому виду спорту. З теплом згадує своє перше тренування.
В школі поначалу легких гирі не було, восьмикілограмових, дванадцяти, були гирі по шістнадцять кілограмів, тоді для мене вони ще тяжкі були. То у нас всі, хто такі, як я, там дванадцять років, там тринадцять, одинадцять приходили, вони починали із швабри. Давали їм звичайну швабру, і я перші пару тренувань піднімав просто швабру.
Зараз у колекції Євгена чимало нагород, зокрема і тих, які здобув вже після дві тисячі двадцять другого року. Частину відзнак, які довелося залишити на Донеччині, йому вдалося відновити.
Я виїхав з Волновахи, у мене не лишилось там нічого. Тобто я приїхав сюди, у мене не було ні одної медалі. Одна медаль була, і то вона якось в мене чудом, я просто їздив на змагання на чемпіонат Європи в Ужгород, це були змагання дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І в мене медаль з цих змагань лишилась в машині була. Ну, якби тоді в мене там свої забобони були, скажімо так, я там спину був потягнув, вже думав не їхати, потім поїхав, виграв, якби вона в мене якби щаслива, фартова медаль була, і положив в машину.
За роки своєї спортивної кар'єри Євген взяв участь у близько шістсот змаганнях. Жартома додає, тепер знову все потрібно підраховувати, щоб бути точним.
дві тисячі сьомий рік в Сан-Дієго, це Сполучені Штати Америки, там я зайняв третє місце в поштовху, так я кажу, поштовх я трошки послабший, став чемпіоном світу у ривку і зайняв третє місце в сумі двоборства. До другого місця по сумі не хватило одного підйому.
І демонструє нам свій ривок та поштовх.
До речі, я таку гирю в Волновасі в двадцять першому році одною рукою підняв сімсот п'ятдесят разів. За півгодини, не віддихаючи. Ну, шістнадцятка, вона легенька.
Каже, що працює з гирями вагою шістнадцять, двадцять вісім та тридцять п'ять кілограмів. Зізнається, коли виконує вправу, ні про що не думає, а іноді наскільки занурюється в процес, що навіть втрачає рахунок. У свої сорок сім чоловік залишається вірним спорту, який став невід'ємною частиною життя, який війна поділила на до та після.